Він входив у сотню найкращих фотохудожників світу, знімав красу української природи, але поміняв об'єктив фотокамери на зброю, аби боронити рідну землю. У Кропивницькому відкрилася виставка світлин фотографа Кривого, який став спецпризначенцем і загинув під Бахмутом, рятуючи побратимів. Вдова героя тепер влаштовує покази та аукціони його робіт і збирає гроші на дрони для його підрозділу. На виставці у Кропивницькому побувала кореспондентка ТСН Олена Шворак.
У залі художнього музею «Аншлаг». Кропивничани прийшли подивитися на понад 150 фоторобіт художника та спецпризначенця Дениса Кривого.
Роботи просто геніальні. Це одна насолода дивитися на них. Вони прямо вбирають душу і надають емоції. І безмежно вдячні нашим воїнам і воїнкам. Величезний жаль і біль, яких людей ми втрачаємо.
Денис – відомий у світі фотохудожник-натураліст. Його світлини друкував National Geographic, вони ілюструють численні українські енциклопедії та путівники. Це відео про свою професію зняв сам Денис у садочок для старшої доньки Соломії.
Сама професія вимагає величезного терпіння та фізичної витривалості. Часто доводиться працювати в важких природних та погодних умовах. Але те відчуття ейфорії, яке виникає під час зустрічі з природою один на один, перекриває будь-які труднощі.
Саме терпіння і витривалість стали у нагоді, коли на початку повномасштабного вторгнення фотохудожник пішов у військкомат і став до зброї в елітному підрозділі сил спецоперації. Він загинув у травні, розповідає побратим військового.
Під Бахмутом, рятуючи пораненого побратима. Був дуже, як то кажуть, мотивованим воїном, дуже відповідальним, всі поставлені задачі виконував з повною відповідальністю, допомагав побратимам, якби був дуже відзивчивий, допомагав, брався за всю роботу, якби дуже порядна людина і воїн.
Прах Дениса розвіяли над національним природним парком Бузький Гард, який фотограф так любив знімати.
Це було його свідоме рішення, яке він прийняв, коли йшов на фронт. Він хотів бути завжди там, де він любив, і з ким він, і кого він любив, в місцях, які він любив. І тому, коли пані Галина з дітками приїжджає на природу, то вони спілкуються і вони відчувають його доторки, дотику вітру.
Дружина Галина волонтерить і подорожує з виставкою робіт Дениса.
Це неймовірні роботи, які мають побачити. І світ має побачити ці роботи, і ці роботи мають побачити світ. А до того ж, я вирішила створити фонд, який так і назвала «Сяо» на честь свого чоловіка, це його позивний. І за допомогою цього фонду допомагати його побратимам, які продовжують захищати нас на передовій.
Жінка влаштовує аукціони робіт Дениса, щоб купити його загону – сучасний дрон.
2000 гривень продано. Ваші
Пані Галина впевнена, що у такий спосіб її чоловік продовжує жити і допомагати іншим, як робив це за життя. Олена Шворак, Софія Шворак, Кропивницький, ТСН 1+1.